Привітуліки всім, привітуліки. 5 липня, середа. На календарику в нас вже скоро і кінець цього тижня. Я вже подоїла, попоралась, знову постирала тряпочки. Вова поїхав на роботу. Ну, що вам сказати, спека робить свою справу. Удої не те, що зменшилися, вони, як ота піраміда, впали, як карточний домик, рухнули. Я не знаю, з чим це порівняти, але що маємо, то маємо. Лада, я взагалі не розумію, що вона коїть. В неї, мабуть, точно чи сонячний удар, чи тепловий удар. Ну, щось її вдарило таке. Сьогодні в неї була спроба номер 2 повторити вчорашнє своє дійство. Але я встигла вихопити подойника і виставити руку. Вона прилупила мені ось тут по руці. Ось перед часами саме. <laughs> Я думала, у мене і іскорки з очей посипляться. Так больно було, капець. От що тобі не йметься? Чого ти всіх ганяєш, Лада? Подуріли дівчата. Їй-богу. Все не так, всі не такі. Всіх треба прогнати, побадати, покусати. Що це за задірака? Лада, ти задірака якась стала? Це не Лада. Була Ладуся, як Ладуся. Стала якась вреднюся, а не Ладуся. Так, все, я побігла в хату. Сьогодні у нас рубрика «Робочі моменти з молочною сировиною» буде дуже закоротка. А потім буду займатися... <laughs> Що це таке? А потім буду займатися яйцями. Скільки сьогодні піде годин, не знаю. Ой, так. Ладненько. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою.
Вчора дощу так і не було. Що буде сьогодні, не знаю. <laughs> Що буде сьогодні, не знаю. Мені вчора Максим скидає ввечері фото. Термометр. На термометрі 30 градусів. А я кажу, що це? А він мені пише, в затінку на вулиці. <laughs> Я йду, фотографірую йому в кімнаті термометр 30, на кухні 32. Кажу, у мене в хаті більше, ніж у вас на вулиці. Ой, посміялися. Так що всім чудового дня. Середа, екватор тижня. А я погнала працювати, все як завжди. Відпочивати ніколи. Не знаю, оце все думаю стосовно халумі. Я вчорашній той день єлі пережила. Це неможливо при такій спеці отак іще варити халумі. Поки рікота та вспливе, парує той баняк, нагрівається, ну від нього жар, який йде до 96-98 градусів сироватку потрібно нагріти. Потім рікоту зняв, потрібно закинути заготовки і чекаєш, доки вспливуть. Кришку не накриєш. Парує це все в кухню. Дихати не то, що нічим, а взагалі нічим. 25 потів сходить, мабуть, чи 125, не знаю. А потім то я не можу прибрати цю каструлю з плити. І навіть вже і завершила, кришкою накрила, а вона ж стоїть як ото обогріватель, розумієте? Отаке стіна каструляка з кипятком, з сироваткою, бо кипить же ж, реально кипить. І тепло куди вона віддає? Звісно, що мені на кухню. Тому навіть не знаю, що робити. В мене і в закромах немає халумі. Оце одне тільки вчора поклала чисте і все. Все інше випродала, те, що навесні варила. І варити його так, навіть не знаю. У мене двояке якесь поки що враження. Я сьогодні не збиралася варити, я хотіла пропустити, варити завтра. Скільки на завтра буде молока, не знаю. Ну, я думала завтра, в четвер і в п'ятницю, а субота пропускаємо, бо то посилки, то по своїх справах. Вчора Лада літри 2 вилила мені, а сьогодні різко, дуже різко впали надої. Тому завтра то молоко буде, тільки що я варитиму, не знаю. А на п'ятницю скільки його буде, коротше, нічого не знаю. Якби хоч трошки спала оця спека. Та ну і доються дівчата скільки це? З січня місяця.
Це ось уже 6 місяців буде, як доються. Тому воно вже і так не мудрено, як то кажуть. А ще така спека неможлива. Ну, вже на наступний місяць у серпні будемо глистогонити. Глистогонити тепер буду епріном. Там добре, каренції по молоку взагалі немає. Мікі! Сусід у дворі розмовляє чи по телефону, а він на нього гавкає. От. І вже в серпні буду запускати козла і будемо покривати дівчат. Все, погнала працювати.